А зараз розглянемо систему фільтрації Vio 800T. Тут встановлена 800 мембрана зворотнього осмосу, пропускна здатність 2,1 літр в хвилину. Розглянемо, що є в комплектації. Це перехідник, це футорка. Це у нас Т-подібний кран, ось датчик проти потопу. Це у нас комплект затискачів, фум-стрічка. Це у нас хомут для дренажу, швидкоз'єднувач і ключик. Тут у нас ПЕТ-трубки 2,5 метрів, ключ для заміни картриджів та інструкція. Ходімо далі. Тут у нас смарт-кран та кабель для його підключення. А це у нас блок живлення. Це ще не все. Це у нас фільтр передочистки, а це фільтр зворотнього осмосу. А зараз розглянемо інтерфейси цієї системи. Вхід води із трубопроводу, вихід води на смарт-кран і вихід води на дренаж. Це у нас роз'єм для підключення смарт-крану, інший у нас для підключення живлення та ще один для підключення датчика проти потопу. А тут у нас індикація стану фільтрів передочистки та зворотнього осмосу і сенсорна кнопка для промивки системи. Також індикація стану фільтрів дублюється на смарт-крані. Це був огляд системи Vio 800T.